Прибери дефіцит цього вітаміну і позбудься ендометріозу та міоми в матках. тридцяти до п'ятдесяти відсотків жінок, тобто дуже багата кількість мають ендометріоз, кісти, поліпи, міоми. Так, про який вітамін йде мова? Сьогодні буде йти мова про вітамін Д. І не просто про вітамін Д, про лікування саме високими дозами. Дослідження показали, що саме вітамін Д може впливати на розмір міоми. Дивіться, у нас є така історія, що рецептори до вітаміну Д саме в міомі, вони менш чутливі, ніж в самих тканинах матки. Тобто для того, щоб вплинути на саме цю пухлину, нам необхідно набагато більша кількість самого вітаміну. Саме тому і вживаються такі великі дозування. Перевірити. Проблема великих дозувань: дуже часто люди бояться <laughs> приймати вітамін Д, і те, що нам гласить традиційна медицина, що нормальне дозування – це типу шістсот міжнародних одиниць, але це повна нісенітниця, тому що перебування на сонці отримує людина, ну, за, там, за півгодини перебування біля двадцяти тисяч міжнародних одиниць. Проблема високих доз полягає не в тому, що відбуваються побічні ефекти через споживання великої кількості вітаміну Д, а через відсутність кофакторів. Коли у людини є дефіцит магнію, цинку, вітаміну К два, от саме тоді можуть відбуватися побічні ефекти. Отже, якщо ви готові експериментувати, якщо ви хочете зменшити ріст вашої міоми, вам потрібно приймати велике дозування, таке як п'ятдесят тисяч міжнародних одиниць кожен день. Але при цьому вам обов'язково треба приймати магній вісімсот міліграмів, вам потрібно приймати цинк п'ятдесят міліграмів і вам потрібно обов'язково приймати з вітаміном К два п'ятсот мікрограмів. Тобто обов'язково, щоб були кофактори для засвоєння вітаміну Д.